Ція Русланівна, юрист компанії Правова Позиція. Скажіть, будь ласка, ваше прізвище і ім'я по батькові? Може, Миколаївич. Дякую. Скажіть, будь ласка, як ви дізналися про нашу юридичну компанію? Колишня жінка обращалася к вам за консультацією. Але вона мені не розказувала по якої причині. Ну, сказала, что вы её проконсультировали, и она была как бы довольна с вами разговором, да, и порекомендовала, нашла вас также в інтернеті, да, и дала мне ваш, ну, номер телефону, чтоб я вам за зателефонував и с вами проконсултировался. Зрозуміло, дякую. Розкажіть, будь ласка, детальніше, з якою проблемою ви звернулися до нашої юридичної компанії. Короткий опис. Да, в воєнному квитку я був виключений, ну, сам того не знав, чого, що в оберегі я був, що стояв на обліку. Да. І тому як би, не так давно повістку в воєнкомат, ну, зустріли мене на дорогі, да, видали мені повістку. і тому що я не знав, як правильно що зробити, і йти по повістці не йти. І як дальше мені вирішити? Вопрос в тому, щоб в оберігі внесли правильні показання, власне, за которому у мене в бумажному відео я виключений. І я звернувся до правової опозиції. Тобто, якщо підсумувати, а... то у вас був фізичний військово-обліковий документ, в якому стояла відмітка про те, що ви непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку. А в оберіг це не підтягнулося, так? Так. Да. Зрозуміло. Да. Скажіть, будь ласка, яку послугу вам надав саме наш адвокат, і як швидко це все було вирішено, ваше питання? Питання було вирішено, конечно, дуже швидко. Послуги які зробили. Подали адвокатські запроси у мій воєнкомат, непосредственно в мою область. Ну, конечно, з моєї області з Донецької вже воєнкомат виїхав, в другу, область, тому був поданий адвокат. запрос в мой военкомат и также была подготовлена бумага по под, ну, подаче документов на в киевский военкомат, куда мне была непосредственно выдана повестка, куда я должен был прибыть. Да, ну и как бы по прибытию в военкомат благодаря, спасибо Чубар Юлии Петровне, которую мне надал правовая позиция, мы с ней завернулись до военкомату, и она там решала как бы этот вопрос, чтобы было, ну, чтобы меня внесли в оберег, как это что сделать, да. Скажите, пожалуйста, а какие трудности возникали саме час в час присутности в территориальном центре комплектования? трудности были в том, что изначально не признавали в том, ну, именно ТЦК, не военкомат не признавал то, что у меня военный квиток, это у меня он настоящий. Была у них педозра, что он поддельный. Потом была педозра о том, что, ну, насколько я реально выключенный. Насколько я знаю, они ну, за, за, позвонили в мой военкомат. Уже узнали о том, что даже что я выключенный реально что да, я в не внесенный, но я выключенный, что у меня военный, в итоге у меня правдивый, все. Но у них все равно были вопросы о том, что на каком основании меня было выключено. Угу. Как бы... Ну, ну и благодаря Юлии Петровне, да, Чубар, она как бы, ну, они также настаивали на моем повторном ВЛК, чтобы я прошел. Ну, так как я был угу. юристом, и она отстаивала мои права, ну и слава богу, да, и Петровне она стояла, все, и все закончилось очень положительно. На сегодняшний день сразу же меня внесли в оберег, изменения, и зараз теперь я в обереге, в резерве я выключенный. Результатом я дякую, Скажи, будь ласка, будете рекомендовать нас своим знакомым, близким, родичам? Конечно, конечно. Я сейчас рекомендую, да, правовую позицию. Так, і непосередньо Юлі Петрівні, з которой я непосредственно, і вам Анастасія, большое дякую, да, за що ви провели со мною таку консультацію, да, і якби і що так это все вирішилось дуже положительно. Дуже велике дякую вам. Вам дякую, дякую. за підтримку до юридичної компанії. І будемо раді працювати і надавати вам допомогу, якщо знадобиться в подальшому. Дякую за щирий відгук. Гарного дня, до побачення. Var mı? Cuvayi'ye devam etsin